Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 10 серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Активний відпочинок та творчий розвиток. У Коропській громаді відбувся захід згуртування. Відбулося засідання з протидії домашньому насильству. Росіяни знову обстрілюють села на прикордонні Чернігівщини. Через фейкові оголошення про грошову допомогу троє чернігівців втратили понад 40 тисяч гривень. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 10 серпня. Синявка, Єгорівка з 10 до 15. 11 серпня. Лубенець, Пуста Гребля, Дрібці з 10 до 15. Активний відпочинок та творчий розвиток. У Коропській громаді відбувся захід згуртування. Взяти участь в опитуваннях, надати пропозиції до проєктів, виготовити патріотичний сувенір із паперу, помалювати і погратися в ігри, скуштувати смачні напої та отримати солодкий сюрприз. Це все можна було зробити під час заходу згуртування для дорослих і дітей 9 серпня у Коропі. Відбувся він зранку у сквері імені Миколи Кибальчича. Участь в організації та проведенні заходу взяла Коропська селищна рада, Центр дитячої та юнацької творчості, Молодіжна рада, Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, школа, підрозділ обласної організації Товариства Червоного Хреста та відділ культури і туризму. Днем проведення недаремно обрали середу. Як відомо, це у нас базарний день, і тому, що середи в Коропі особливо людно. Тож до заходу долучилися як коропчани, так і жителі старостинських округів. Для них сьогодні діяли декілька локацій. Громадське обговорення «Скажи свою думку». Дорослі і діти надавали пропозиції щодо проєктів «Чиста H2O – запорука життя» та капітальний ремонт Коропської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка. Записані ідеї всі охочі прикріплювали прищіпками та приклеювали на фліпчарт. Онлайн-опитування. Поряд відвідувачі брали участь у розширеному онлайн-опитуванні стосовно даних проєктів. Майстер-клас із паперопластики від Центру дитячої юнацької творчості. Хлопчики і дівчатка, а також їхні батьки, виготовили з паперу патріотичні сердечка, весело поспілкувались та отримали за старання гостинці. Заходи психоемоційної підтримки від Товариства Червоного Хреста. За столиком благодійної організації можна було намалювати малюнок, пограти в ігри, поспілкуватися із волонтерами. Поряд можна було випити освіжаючого мохіто або гарячого трав'яного чаю з печивом. Корисні напої пропонували працівники терцентру. Недалеко біля ринку у цей час проходив благодійний концерт. Свою творчість глядачам дарували народні аматорські колективи Коропського будинку культури, духовий оркестр і хоровий колектив «Калиновий цвіт», а також співочий колектив Риботинського будинку культури та солісти. Захід відбувся в рамках проєкту «Добре. Голос громад Чернігівщина», який впроваджує громадська організація «Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень». У межах програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Програма «Добре», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Відбулось засідання з протидії домашньому насильству. 9 серпня до Коропської громади здійснила виїзд робоча група у складі представників Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, Служби у справах дітей обласної державної адміністрації, обласного центру соціальних служб та управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. У засіданні робочої групи взяв участь голова громади Володимир Куніцин, представники соціальних служб селищної ради та поліції. Метою виїзду робочої групи було вивчення стану виконання закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, враховуючи факт випадку домашнього насильства в Коропській громаді, а також з'ясування проблемних питань у цій сфері, надання методичної та практичної допомоги. Минулого тижня правоохоронці затримали 46-річного мешканця громади, який знущався зі своєї співмешканки та її малолітніми дітьми.
Зараз потерпілі проходять лікування. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк до 6 років. Трагічність цього посилює той факт, що цю родину дуже часто відвідували соціальні та інші служби. Сім'я була постійно на виду. Та і загалом у нашій громаді вибудована система запобігання насильству, куди входять класні керівники, школа загалом, лікарі та старости. Але тривожних дзвіночків, що дітей у родині ображають, а тим більше б'ють, не було. Під час засідання фахівці проаналізували випадок насильства та роботу наших соціальних служб у цій родині. Всі учасники зустрічі зійшлись на тому, що проблема домашнього насильства не повинна бути проблемою однієї родини. Це має бути питання всього нашого суспільства. У цій проблемі багато складових, але те, що ми можемо робити, це посилити роботу усіх наших структур – освіти, медицини, культури, соціального захисту, зазначив голова громади Володимир Куніцин. Тож робота щодо запобігання подібним випадкам надалі в нашій громаді буде значно посилена. Фахівці надали рекомендації щодо того, як запобігти випадкам насильства, одразу виявляти їх, порадили, як проводити правильне інформування. Йшлося й про те, що окрім допомоги постраждалим від насильства, важливою є робота із кривдниками. Володимир Куніцин зазначив, що в перспективі в нашій громаді планується створення центру надання соціальних служб і проведення таких корекційних програм теж буде передбачене. Росіяни знову обстрілюють села на прикордонні Чернігівщини. Протягом минулої доби, 9 серпня, ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних ударів, здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населеним пунктам. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів у районах Грем'ячки та Леонівки Чернігівської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Володимирівка, Сеньківка, Ясна Поляна, Грем'яч Чернігівської області, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України. Через фейкові оголошення про грошову допомогу троє чернігівців втратили понад 40 тисяч гривень. Допомога всім українцям. Натисніть, щоб отримати грошову допомогу, або заповніть заявку на виплату від Організації Об'єднаних Націй. Поліцейські закликають громадян не переходити за подібними посиланнями в соцмережах.
І не вводити дані своєї банківської картки і пін-коди, нібито для зарахування грошей. Тільки за минулу добу від шахрайської схеми з отримання грошової допомоги постраждали троє мешканців області. Так, 8 серпня до поліції звернулася 37-річна мешканка Чернігова з повідомленням, що з її банківського рахунку зникло близько 8 тисяч гривень. Жінка розповіла поліцейським, що в соцмережі Інстаграм побачила оголошення під назвою «Є допомога». Для отримання коштів жінка перейшла за посиланням і ввела всі реквізити своєї банківської картки. Після виконання цих умов з рахунку жінки зникли гроші. Про це повідомляють у поліції Чернігівської області. Інша 39-річна чернігівка побачила схоже оголошення у Фейсбуці. Перейшовши за посиланням, також ввела реквізити своєї банківської картки та пін-код, після чого з її основного та кредитного рахунків зникли 6 тисяч гривень. Того ж дня 45-річній мешканці Чернігівського району надійшло посилання у Вайбері з пропозицією швидко оформити грошову допомогу. Жінка перейшла за посиланням, ввела логін і пароль до свого банківського онлайн-додатку, після чого з рахунку жінки зникли понад 28 тисяч гривень. Нині поліція розшукує причетних до шахрайств у межах кримінального провадження, відкритого за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція наполегливо рекомендує, якщо вам пропонують натиснути, щоб отримати грошову допомогу або заповнити заявку на виплату від Організації Об'єднаних Націй за 10 хвилин, ігноруйте такі вказівки та не переходьте за посиланнями. Так діють шахраї. Будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах. Для цього слід звернутися до державної установи, Центру надання адміністративних послуг тощо. Пам'ятайте, інформацію про справжні державні виплати та порядок їх отримання публікують лише офіційні джерела. Це були новини.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі. Я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми
Народний календар. 10 серпня в церковному календарі День пам'яті апостолів Прохора, Никанора, Тимона та Пармена. Цього дня заборонено грати весілля, сім'я не протримається разом до старості. Не варто вирушати в ліс по гриби в поганому настрої, нічого не знайдете. Варто уникати будь-яких закупів, адже річ довго не прослужить. Цього дня наші предки прославляли ковалів, дарували їм подарунки, дякували за роботу. В давнину до цієї професії завжди ставились з особливою повагою. Торгівля 10 серпня вважалася несприятливою, тому намагалися нічого не купувати і не продавати. Від цього дня починали вже копати картоплю. Також ходили в ліс по гриби і ягоди. Вважалося, щоб бути щасливим, потрібно першу склянку зібраних ягід віддати першому зустрічному. Іменинники сьогодні – Остап, Никанор, Прохор, Серафим, Анастасія, Ірина. Талісманом людини, народженої 10 серпня, є берил. Популярний камінь, який часто використовують із декоративною метою. Відомий берил від давніх часів. Мінерал може виступати як талісман. Він допомагає підвищити успішність та забезпечити увагу протилежної статі. Який сьогодні день в Україні й світі? 10 серпня в Україні й світі святкують Міжнародний день біодизеля, Міжнародний день влогінгу, а також Всесвітній день лева. За останні 130 років 10 серпня максимальна температура повітря складала 34,1 градусів Цельсія у 1954 році. Мінімальна ж складала 6,8 градусів за Цельсієм у 1957 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 24 хвилини, а зайде за горизонт о 20 годині 23 хвилини. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.